Всім привіт! Ви на каналі Про дачу та смачні рецепти. І сьогодні готую легкий, смачний, поживний салат. Для цього мені знадобиться, в першу чергу, якась рибка. В мене горбуша, яку я попередньо запекала в духовці, і вона в мене холодна. Можна взяти будь-яку рибу, червону або білу, будь-яку. Ну, ось така рибка. Або копчену. Два огірка, авокадо, якась зелень. У мене базилік, але краще сюди, мабуть, підійде рукола. Базилік все ж таки краще до томатів. Ну, в мене базилік. Цибуля, яйця варені, лимон, сіль, цукор та олія. В першу чергу я хочу замаринувати цибулю. Для цього мені і потрібні сіль, цукор і лимон. Ріжу цибулю напівкільцями, кількість на свій смак. У мене цибуля така велика, але я її використаю всю. В мене звичайна така біла, можна взяти салатну, якусь там рожеву, червону, або є білі салатні цибулини. Ну, тобто, ось так. Багато цибулі. Додаю десь чайну ложку цукру і десь стільки ж солі. І ось так все це перемішую. Можна додати оцету яблучного, але я буду додавати сік лимону. Ось. Воно зараз буде все тут. Цибулю роблю першу, щоб вона замаринувалась, поки я буду всі інші інгредієнти додавати до цього салату. Далі лимон. У мене пів лимона. Ось так сік до цибулі. І знов я трошки її помасажую, <laughs> щоб вона стала м'якенькою. Вона має добре замаринуватися. Мабуть, я додам ще трошки соку. І ось так. Ось, вона вже така м'яка. Ну, їй потрібно там 5, 7, 10 хвилин ось так постояти, і вона не буде гіркою, такою, і не такою <laughs> ароматною. Ось так, цибуля замаринована. Огірок нарізаю так довж.
Такими шматочками можна їх ще ось так зробити. Або взагалі такими довгими залишити, ну, якщо огірок не такий великий, як в мене. Він великий, але в ньому зернятка такі маленькі. Тобто я ось так нарізаю і додаю в тарілку, в якій буде мій салат. Два огірка середніх. Авокадо має бути стиглим. Ось він у мене такий є. Я теж його нарізаю такими шматочками, схожими на шматочки огірка. Тобто приблизно такого ж саме розміру. Ось так. Я його ось так ріжу. Можна ще ось так зробити. Ось. Додаю. Весь авокадо. Він невеликий. У мене залишилось трошки соку лимона. Я його зроблю ось так на авокадо, щоб він не втратив своєї яскравості, щоб він залишився таким же зеленим, яким він є. Яйця також поріжу отак вздовж, довгими такими шматочками. Так. Додаю в салат. Так. Зараз можна трошки так перемішати. Я не додаю солі, бо сіль в цибулі, і буде, мені здається, достатньо. Ось так. І зараз рибка. Я додаю шматочками, не ріжу, а ось прям так. У мене невеликий такий шматок, ну, я не знаю, може грамів там 200, може це і багато буде, але ж тут на свій смак якби, додаємо, щоб було смачно. Ось так просто зверху викладаю рибу. У мене навіть шкірка тут ще є. Як запікалася риба, ось так повністю, вона зі шкіркою.
Рецепт, як запікати рибу, є на каналі. Я залишу посилання. Так, ось. Ну, з приводу солі, рибка ж теж вже солена, тому ось так. І залишилось, що в нас? У нас залишилась цибуля, яка вже замаринувалась добре. Я не буду додавати ось там сік і від лимона, і від самої цибулі. Тому я її ось так віджимаю і додаю зверху. Вона вже не гостра, і вона буде дуже смачна тут таким додатком до цього салату. Сіль, цукор, все розчинилося. Ось, бачите, це вже сік від цибулі та лимону залишився. І трошки зелень. Теж на свій смак. До речі, сюди і кріп підійде, і петрушка. Але в мене вдома росте <laughs> на підвіконні базилік. Тому в мене базилік. Ось так. Ось такий смачний, корисний, легкий салат вийшов. Смачного! Вибачаюсь, ще й не все я додала. Про олію я забула. Ще ж треба додати олійки трошки. Ось так. В принципі, його можна заправити і сметаною, і майонезом, але щоб він був корисний, все ж таки краще додати олію. Ну, а зараз вже точно смачного.